19 жовтня група паломників з Луцька відвідала княжий град Лева та поклонилась святиням у львівських храмах. Приймав гостей з Луцька паломницький центр «Покров» на чолі з ієреєм Романом Мануляком. У храмі святої великомучениці Параскеви П'ятниці паломників зустрічав настоятель храму митрофорний протоієрей Михаїл Савчак.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Найбільш хвилюючим моментом було винесення для поклоніння паломників Христа Мощовика з частичкою чесного і животворящого Хреста Господнього.
Господи Ісусе, Христе Боже наш, помилуй нас.
І Христом Твоїм охорони
Господи Боже наш.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вознісся на хрест муки своєї, Христе Боже, даруй щедроти твому людові Твоєму, що
Сейчас і на віки віки.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
О всехвальний великий чудотворцю, святителю Христові Отче Миколаю, молимо життя і нехай сподобимось бачити славу вибраних Божих на небі, і з ними невпинно оспівувати єдиного Тройці поклоняємо Бога на віки віки.
Подякувавши отцю Михаїлу, паломники вирушили до старовинного княжого храму міста Львова на честь святителя Миколая Чудотворця, де поклонилися та приклалися до частички чесних мощей святителя та інших святинь храму. Також тут прочани піднесли спільну молитву до святителя Миколая, читання якої очолив голова паломницького центру «Покров» отець Роман Мануляк.
Амінь.
Католицької церкви.
У Свято-Покровському кафедральному соборі прочан зустрічав клірик собору протоієрей Ярослав Хомин, який розповів про історію відновлення собору та про святині, які тут зберігаються та до яких мали змогу прикластися паломники. Перед списком чудотворної ікони Львівської Богородиці Одигитрія, що освячений святійшим патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом, отець Роман відслужив молебень до Матері Божої, після якого виголосив повчальне слово.
Чистити ту дорогу, пройти через тернисту дорогу до Царства Божого. Це є наша молитва, наша допомога і святих угодників Божих та покровителька Матінка Божа, котра завжди вас оберігає. Тому ви, паломники, сьогодні ваша молитва є усилена, що ви прибули, не пожаліли свій час, чи свої роботи, чи могли вдома, чи на городах.
Ми знаходимося в храмі, це центральне місце монастиря. По два Два корпуси.
Від кафедрального собору гості вирушили до Львівської православної богословської академії, де їх зустрів викладач академії ієрей Назарій Лозинський.
Тут був келійний корпус з того боку, з того боку був корпус торгівлі діяльності. Коли після 39-го року, коли радянська перейшла
Отець Назарій розповів прочанам про історію храму святителя Йоанна Златоустого, історію академії та історію Львівської єпархії.
совєтів, скажімо так, Радянського Союзу, то було, тому що тут не келія, а дуже великі кімнати. Можливо, так само були якісь приміщення або келії монастирські, де жили монахині, і молиться його благословення.
Дуже гарне враження на паломників справило відвідування музею академії, де представлені ікони та стародруки, та багато цікавих історичних експонатів, які стосуються історії єпархії та, зокрема, її видатних архієреїв – митрополитів Миколая Юрика та Андрія Горака.
Петра Могили. У друкарні Львівській сльози. На оцій стіні експозиція повністю присвячена постаті, яку я в коридорі якраз звернути увагу, митрополит Львівський і Тернопільський. Батько рано помер. Помер, коли, власне, владика, тоді ще не владика, а звичайний юнак, він назвався Євген, вчився в медінституті.
І апостоли дозволили відкрити гробницю Матері Божої і бачать, що тіла Матері Божої немає. Вона взята на небо. Тому на ікону Успення Пресвятої Богородиці зображується Ісус Христос з маленьким дитятком. Дитятко – це і душа Матері Божої. Будьте як діти, каже Господь, діти у вірі, добрі, якщо ви будете вірити в Бога, та як діти, без ніяких сумнівів, без ніяких дорікань, ви будете. Ми бачимо ікону, як він колись виглядав, і частичку мощі в його руці.
Відвідавши ще декілька храмів міста Львова, паломники вирушили до села Чишки, до храму Успіння
Як ми знаємо,
Святителя багатосоромий, любов'ю своєю лагідністю багатьох людей ти до Бога привів, а всіх найперше душу зцілити, а потім і тілесного недугу вгамувати.
Пресвятої Богородиці, настоятелем якого є отець Роман Мануляк. Тут прочани звершили молитву перед іконою преподобного Меркурія Бригинецького з частичкою його чесних мощей. Після молитви отець Роман помазав усіх єлеєм, освяченим на чесних мощах преподобного, та окропив свяченою водою.
преподобний отче наш Меркурій, моли Бога за нас. Преподобний отче наш Меркурій, моли Бога.
Отримавши благословення, гості подякували отцю Роману та нашому паломницькому центру за теплий прийом та вирушили у дорогу додому.
Преподобний отче наш Меркурій, моли Бога. Приїжджали до нас 7.